Тему кінопорад продовжимо разом з нашим журналістом та оглядачем Дмитром Слівним.
Діма точно знає, що варто подивитися на телеканалі "Дом" в суботу та неділю.
Так, впевнені, що і ви хочете знати про це також. Привіт, Дмитре.
Привіт, друзі!
Отже,
То що нас чекає в суботу та неділю цікавого з кінопрем'єр?
Нас чекає три досить непогані фільми. Перший про воєнні роки в Маріуполі. Називається він «Чому я живий?».
О.
Другий – це «Білий олеандр», це суботні фільми. А у неділю детективний, гостросюжетний, мабуть, так, детективний трилер «Право на вбивство».
давай тоді
Так.
Ого.
хронологія.
Ну, давайте.
Що в суботу перше?
Почнемо з картини Вілена Новака.
Так.
21-го року фільм під назвою «Чому я живий?». Це історія сім'ї, так би мовити, різних національностей, коли українська дівчина полюбила єврейського хлопця, але батько дівчини, ну, був спочатку проти, а потім прийшла війна, німці, геноцид євреїв, і батько проявив себе як справжня людина. Я вам прошу, давайте подивимось уривок і далі я продовжу.
Угу.
Якщо можна.
Марійко, Женю, я вас дуже люблю. Така ціна. Я прошу вас, благаю, відпустіть мене. Я все-все перетерплю. А ви збережіть мою донечку.
Цю драму знято по мотивам автобіографічного оповідання Євгена Митька. Йому довелося переживати повоєнні роки в Маріуполі. Вона зібрала аншлаг в кінотеатрах українських. Фільм свіжий, вийшов він минулого року.
Угу.
Як я читав, то на прем'єрі більшість глядачів прослезилися. Фільм торкаючий серце і поруч з цим місцями веселий, бо там присутній такий щирий український гумор і дуже класна музика. Фільм досить простий у виконанні, але, в принципі, йому віриш. Єдине, чому не віриш, це бездоганній українській мові. Люди так не розмовляють.
Чому?
Ну, це художній фільм.
<laughs>
Трішки відірваний від реальності.
Неправда. Мені здається, зараз всі українці будуть розмовляти бездоганною українською мовою.
Ні, так там же інший час зображено.
Ну, там атрибути радянського життя, портрети Сталіна.
По-перше.
Потім прийшли нацисти, почали шукати євреїв, і велика драма єврейського народу показана у розрізі конкретно взятої сім'ї.
Угу.
Добре, другий фільм який?
Другий фільм,
Так. Щось цікаве буде, так?
я б сказав, да, цікаве і
Надихаюче.
дуже надихаюче.
Отож, другий фільм в суботу ми можемо подивитися.
Так, в суботу ми зможемо подивитися фільм під назвою «Білий олеандр».
Так.
Вже гарна назва.
Да, назва класна і фільм теж дуже-дуже непоганий. Фільм, де основні ролі зіграли жінки, там є декілька чоловіків, але вони лише обрамляють жіночі ролі.
Угу.
Фільм, де всі жінки білявки, знятий за романом, за одноіменним романом «Білий олеандр». Ця книга була продана 1,5 мільйонами копій. Дуже популярна книга.
Ого.
І розкупили всі жінки.
Щоб ти не сумнівався.
Ну так це ж жіночий роман.
Так.
Ну, уявіть собі, Каліфорнія, сім'я, яка складається з матері та доньки.
Так.
Мати закохується у чоловіка, потім чоловік її зраджує, вона його труїть квітами білим олеандром, отруйна квітка.
Господи.
Перша чоловіча роль виходить з фільму.
Да. Її саджають на 35 років,
О.
І вона народжує дитину.
а взагалі-то це історія дівчини, яка після цього, ну, мати посадили, і вона була у різних сім'ях, була у спецшколі, і їй 12 років. І цей період її становлення дуже класно показано. Фільм триває значно більше, ніж 2 години. Я думаю, що жінкам сподобається 100%, і мені теж сподобався.
А є якісь вікові обмеження для цього фільму? Чи...
Ну, взагалі-то, ну, старше 13.
Угу.
Я так думаю, я точно не знаю, але те, що я бачив, старше 13. Там не показаний момент вбивства самого, ми так здогадуємося, бо там квіти стоять у чашці з молоком. І нам стає зрозумілим, що вона його отруїла.
Угу.
Ось.
Красиво.
Так, там грає Рене Зельвегер, там
<gasps>
М.
грає Мішель Пфайфер.
М.
О! Вся сюжетна лінія йде, як дівчинці 12 років.
Да, 6 років проходить. Вона 6 років тиняється з сім'ї до сім'ї. В першій сім'ї її підстрелили у плече, бо вона закрутила шашні з чоловіком жінки, яка її прийняла.
Це в 12 років?
Да, така собі Лоліта. Ну, там не показано, але ми здогадуємося.
Ага, ого.
Я розумію, що там кіно.
Потім, да, вона потрапляє у школу, але ця школа інтернат, вона виглядає більше як тюрма для дітей. Потім її бере героїня Рене Зельвегер, але вони там зблизилися з нею, але вона покінчує життя самогубством через там інтимні свої проблеми.
О, Боже.
Потім вона знов потрапляє в школу, потім знов до сім'ї і періодично заїжджає до своєї матері.
Я виростила тебе, а не божевільна богомільна. Я вчила тебе думати самостійно.
Зовсім ні.
Ти вчила мене, що треба думати, як ти. А раптом незалежність суджень – це не так уже й добре. Преподобний Деніел скаже, що це зло.
Навіть так? Тоді кожен художник – це породження зла. Невже ти в це віриш? Якщо здатність людини мислити зло, то і я його породження. Відповідай.
Ти що? Ні. Але вбивство того, хто тобі відмовив, це великий гріх. Ми усі молимося за спокуту твоїх гріхів.
Ідіть усі до біса. Я не хочу нічого спокутувати і не збираюся ні в чому каятись.
Діма, ну а який же фільм в неділю ми можемо подивитися?
Третій фільм називається «Право на вбивство». А фільм 2008 року, знятий ні за якою не за книгою, <laughs> на
Угу.
Ну, зрозуміло.
відміну від двох перших.
Ну, я так розумію, що якщо «Право на вбивство», це детектив має бути.
Так, це детектив, гостросюжетний детектив.
О.
Точніше, головним гачком для телеглядачів буде той факт, що там зіграли метри голлівудського кіно, і не тільки голлівудського, Аль Пачіно і Роберт Де Ніро. Вони грають двох детективів, які вже на пенсії.
Угу.
І по сюжету вони розкривають останню свою справу, і щось їм натякає на те, що вбивця якось, ну, вбивця виконує свою місію. Тобто він вбиває поганців. Тобто спочатку там наркоторговець, потім сутенер, потім якісь мафіозі.
Угу.
Ну, тобто вбивця не зовсім поганець, да? А такий справедливий
Ну, це вже ви зробите
вид.
Просто вони займають позицію не заважати.
висновок. <laughs> Так, ну, як на мене, це кіно потрібно дивитися лише через те, що там грає Пачіно і Де Ніро.
Можливо, ні.
Адже режисер досить середній, сценарій, ну, в принципі, нічого незвичайного.
Ну, тобто актори зробили свою справу.
Актори зробили свою справу, так, ще там грає 50 Cent, але з нього актор, як з мене балерина, да, якщо чесно.
Воу-воу-воу-воу. Ну, все одно, якщо...
Але він грає самого себе, наркоділера, про своє, ну, він у дитинстві був там колись, у юності. Він сам про це казав, я нічого не викриваю.
Та-та-та, так і є, так і є. Я доводжу.
Ось.
Ти що, дружив з ним?
Спілкувався.
Так, ну давайте фрагмент подивитись, вирішите самі.
Давай, да, давай, давай.
Ти справді цього хочеш?
Чого?
Посадити Рендала за вбивство, якого він не скоював. І що мені робити? Ти мій напарник. Приклад для мене.
А вже ж.
Що мені тепер робити?
Цієї розмови не було.
Якої розмови?
Так, подивилися.
Ось.
Мгм.
Але для мене було, ну, трошки важко дивитися і на Пачіно, і на Де Ніро удвох в одному кадрі. Навіть у фільмі «Схватка», ну, якщо Костя, мабуть, дивився, вони там теж удвох, але знімають через вісімку.
Угу.
Спочатку одного показують, потім другого показують. Адже потрібно один раз подивитися на гру Пачіно і ще раз передивитися фільм, подивитися на гру Де Ніро, як по мене.
А тут вони.
Ну так. Але це досить нормальний такий жвавий кінчик. На неділю саме то.
Дякуємо тобі, Дім. Дякую. Дякуємо за поради Дмитру Слівному. Тепер ви знаєте, що можна подивитися, на які кінопрем'єри нас очікують. Тож, запам'ятали, субота і неділя, телеканал «Дом».